Вітаємо вас, шановні користувачі інтернету, у Львівському прес-клубі черговий брифінг-коментар, цього разу на тему «Скільки Львівська міська рада боргує зарубіжним банкам і як віддавати ці позики?». Насамперед хочу сказати про тему. Можливо, вона зазнає деякої корекції. Ми довідаємося, чи це боргує Львівська міська рада, чи це боргує Львів місто, чи це боргує Львівська громада, хто насправді є реальним боржником, раз. По-друге, ми довідаємося трошки більше за цими боргами, чи ми боргуємо тільки зарубіжним банкам зовнішнє запозичення, скільки ми боргуємо також і внутрішні, внутрішнім своїм підрядникам, виконавцям робіт. На цю тему ми запросили експертами пана Яромира Самагальського, голову постійної депутатської комісії фінансів та планування бюджету Львівської міської ради, пана Юрія Кужелюка, депутата Львівської міської ради, і пана Віктора Шевчука, завідувача кафедри міжнародних економічних відносин Львівської комерційної академії, доктора економічних наук, професора. Розпочати пропонуємо з пана Самагальського. Я скажу таку інформацію, що Львівський прес-клуб у межах реалізації медіапроекту по доступу до публічної суспільно значущої інформації зробив запит до Львівської міської ради на тему, на тему, якими є суми коштів за кредитами Світового банку та кредитами Європейського банку розвитку і реконструкції. Ми одержали таку відповідь від Львівської міської ради, що запозичення складали двадцять три цілих шість десятих мільйона доларів Сполучених Штатів Америки, це Міжнародний банк реконструкції та розвитку, двадцять шість мільйонів євро Європейського банку реконструкції та розвитку і дванадцять мільйонів євро Європейського банку, банку реконструкції та розвитку. Ця остання цифра – це Львівелектротранс позика, а попередня двадцять шість мільйонів євро – це Львівавтодор. І нам, на, у, нам, Львову, міській раді, необхідно сплатити у дві тисячі тринадцятому році двадцять дев'ять цілих чотири десятих мільйони, п'ятнадцять цілих одна десята, сорок шість цілих вісім десятих за цими боргами, і сума разом сімдесят шість цілих вісім десятих. Можливо, я помилився, пане Самагальський, але коли я додав ці числа докупи, то в мене вийшло не сімдесят шість цілих два десятих, а дев'яносто один цілих три десятих. Може, це журналістська помилка, може, це якась інша помилка. Давайте відштовхнемося від, від цієї таблички. Я не думаю, що таку, до такої помилки могли припуститися у, у Львівській міській раді. І перейдемо до загальних сум боргів зовнішніх і внутрішніх міської ради. Прошу подивитися на, на оцю останню колонку. Це помилка моя чи міської ради?
Е, ні, це є, я, я можу сказати таким чином, це не є е, ні ваша помилка, ні помилка міської ради. Е, справа в тому, що ми маємо е, ось це е, запозичення з Львівводоканалу, позика Міжнародного банку реконструкції і розвитку е, двадцять три цілих шість десятих мільйони. Е, ви розумієте, економіст може маніпулювати цифрами.
Одні цифри вони можуть враховувати, інші можуть не враховувати. Це для нас, ця позика Світового банку, вона на сьогоднішній день є дуже проблемною. Чому? Е, тому що крім тіла кредиту, ми, е, ми повинні і відсотки за кредит, місто повинно повертати ще штраф, штрафні санкції, пеня, е, солідарну відповідальність. На сьогоднішній день ці суми надзвичайно виросли. І, е, наскільки я розумію, міський голова, ну, з його позиції, з його виступів не збирається повертати ті кошти, тому що на них є гарантія Кабінету міністрів. З іншого боку, я читав лист від Міністерства фінансів, який говорить, що хлопці, ви собі бавтеся, бавтеся, але вам ті гроші ніхто не збирається дарувати. І ось ця різниця, оце якраз це є штрафні санкції, пеня. І вони з року в рік вони все більше і більше зростають. На сьогоднішній день тільки штрафних санкцій пені вже набралося біля сорока мільйонів. Ви розумієте прекрасно, що Кабінет міністрів, ну, в особі Міністерства фінансів може подати в суд навіть на банкротство нашого, нашого комунального підприємства. І він буде в своєму праві. В результаті, звичайно, підприємство перейде, ну, в інші руки. Так що е, цифри є е, коректні, але вони просто витягнуті, вирвані з контексту. Так.
Будь ласка, про загально, про борги Львова.
Добре. Е, я би запропонував все-таки розглядати борги Львова, все-таки в контексті в цілому е, бюджетної ситуації в місті Львові і, звичайно, в цілому в країні. Для загальної інформації, на сьогоднішній день бюджет міста Львова, загальна його частина, виконується приблизно на дев'яносто три — дев'яносто чотири відсотки. Бюджет розвитку, якщо брати без планових, без планових запозичень, то він виконується приблизно на шістдесят відсотків. Але якщо порахувати, що були заплановані, наприклад, і в бюджет розвитку були закладені сто мільйонів запозичення на, на закупівлю автобусів, це було в плані бюджету розвитку і обслуговування цього боргу, то якщо взяти ці планові показники, то бюджет розвитку виконується приблизно на тридцять три мільйони. Тобто тут можна так само цифрами мані-, мані-, маніпулювати, як, е, як хочеться доповідаючому. Е, я хотів би відмітити, що е, найбільші проблеми, які зараз є перед бюджетом міста Львова, це, звичайно, є, це є повернення боргів, яке має місто Львів, місто Львів як по запозиченнях, так і перед підрядниками. З іншого боку, ми маємо дуже важку ситуацію з виплатою заробітної платню, платні, особливо освітянам. На сьогодні, до кінця року нам бракує приблизно сорок чотири мільйони, щоб пога-, щоб виплатити нормальну заробітну платню освітянам.
Борг і, і ті недостаючі кошти, які, які бракувало на охорону здоров'я, наше управління успішно воно виконало, тому що вони пішли таким способом, як, як на мене, є звичайно незаконний. Вони відправляли працівників охорони здоров'я в неоплачувані відпустки, і таким чином вони фактично виходять на планову, на планову цифру, яка була спущена Кабінетом міністрів. Ну, якщо розглянути всю структуру боргів, які були і є перед містом Львовом, то на, на, на перше січня дві тисячі десятого року, я, чому я говорю про ту цифру, тому що це розпочалася наша каденція з паном Юрком, наша нова каденція. Значить, на перше січня дві тисячі десятого року сума боргових зобов'язань міста Львова була приблизно один мільярд вісімдесят тисяч. Це є як борги, так і відсотки, які треба було, які треба було сплачувати по тих боргах. На сьогоднішній день фактична заборгованість міста Львова перед лише зовніш... перед, по запозиченнях, це як наші прямі запозичення Львівської міської ради, так і запозичення наших комунальних підприємств, які ми зобов'язані, які ми гарантували і які, врешті-решт, буде повертати саме міська рада, а не наші комунальні підприємства, це треба розуміти. На сьогоднішній день є п'ятсот сорок п'ять цілих вісім десятих мільйонів. Е, Я став в дві тисячі десятому році головою комісії фінансів та планування бюджету. І, звичайно, мій голос не є вирішальний, але дорадчий. І ми все-таки намагалися, в першу чергу, розуміючи, що цей мільярд, який висить над містом Львовом, Львовом, що це є, це є багато, ми намагалися суму боргових зобов'язань зменшити. І, і я мушу відверто сказати, що весь депутатський корпус активно включився фактично в цю роботу, і ми приймали ну, активно в цьому роботу, і нам дещо вдалося. Зокрема, нам достроково вдалося повернути минулого, минулого року, достроково це сто десять мільйонів, це є позика перед Ощадбанком, з тих двохсот мільйонів, які були, які були взяті під двадцять відсотків річних на будівництво стадіону. Залишилося лише дев'яносто мільйонів, які фактично в тому стадіоні закопані, і під двадцять відсотків річних. Тішитися з цього так само нема дуже чого, тому що комплекс стадіону разом з землею переданий державі, а ми залишаємося винні дев'яносто мільйонів під двадцять відсотків річних, тобто дев'яносто мільйонів і вісімнадцять мільйонів щорічно. Через п'ять років, коли треба буде віддавати позику, ми повинні будемо вже віддавати не дев'яносто, а сто вісімдесят мільйонів.
Е, Друге питання. Е, Вдалося зусиллями як виконавчих органів влади, так і зусиллями депутатів, але е, ми повернули влітку, ви знаєте, п'ятдесят мільйонів, і ще е, зараз, двадцятого грудня, буде повернуто сорок два мільйони. На сьогоднішній день більше сорока мільйонів є в бюджеті розвитку вже закумульовано, і позика е, облігацій серії А і Б буде повернуто, тому що гроші фактично вже, е, вже є. І ще е, таке питання. Е, по е, Світовому банку, по Львівводоканалу я вже вам розповів. Перед нами ж є е, позика Є Б Р Р, це є, е, ми планово повинні були взяти тридцять вісім мільйонів, реально на сьогоднішній день ми взяли п'ятнадцять мільйонів. І е, ще, решта грошей ще не взято. Тут так само, фактично по кожній позиції треба брати і розбиратися окремо, тому що вона несе як позитив, так і негативи. Зокрема, наприклад, е, Львівелектротранс, який повинен був взяти дванадцять мільйонів євро, фактично взяв цю позику дванадцять мільйонів євро на реконструкцію, жодної копійки на сьогоднішній день він не взяв і не, е, так би мовити, з одного боку тішимося, що він ще не використав і наш борг не зріг, не зріс, але щорічно ми повинні платити за обслуговування цього боргу. боргу. Ви знаєте, які проблеми є Львівелектротрансі з виплатою зарплати, з казначейством, те, що казначейство е, блокує їхні рахунки, і вони п'ять разів пікетували казначейство, але крім е, того, що вони не взяли боргу, ще мільйон вісімсот гривень щорічно тільки за те, за резервування цієї позики Львівелектротранс повинен платити. І, як на мене, є надзвичайно велика проблема, е, поганий менеджмент і погане управління борговими зобов'язаннями міста Львова. Тому що е, прямі приклади, тільки на тому, що неправомірно були звільнені працівники міської ради, е, місто повинно заплатити приблизно, е, вже на цей момент є сума більше п'яти мільйонів гривень. Це є прямі втрати з бюджету, це є по рішеннях судів, за штрафні, за там і пеня, і, і виконавчий збір тощо. Тобто наносяться фактично е, такі серйозні, серйозні збитки через неправильне управління фінансами.
Дякуємо, пане Самагальський. А зараз ми попросимо конкретизувати пана Юрія Кужелюка, як члена профільної комісії, з приводу отих запозичень від Світового банку, від Європейського банку розвитку і реконструкції на комунальні підприємства, борги за які, як підкреслив пан Самагальський, повинен, повинен, від, повинна віддавати Львівська міська рада і обов'язково їх віддасть.
То в цілому так. Ощадбанк буде віддавати.
І буде віддавати, так?
Буде віддавати, так.
Прошу увімкнути мікрофон, пане Кужелюк. Ваша оцінка цих боргів і майбутньої їхньої долі. Прошу.
Ну, ви дали оту відповідь, яку надіслав Департамент житлового господарства і інфраструктури, а я вчора поцікавився боргами у фінансовому управлінні, і там інші цифри. Так що таке враження, що в міській раді взагалі-то один департамент не знає, що інший е, дає.
Маніпуляція, звичайна маніпуляція.
Ми не проти були відповіді іншого департаменту, але ми її просто не одержали.
Ну, я, я про, ну, вам так, я просто чому взяв, тому що, ну, останнє слово все-таки за фінансовим станом, за департаментом фінансів. І ті цифри дещо відрізняються, але я не буду на тому говорити, уточняти наскільки. Але просто хочу зауважити, що структура боргів є різна. Є ті борги, які брало безпосередньо місто, ото, що пан Самагальський казав, оцей стадіонний борг, який нам прийдеться віддавати в дві тисячі чотирнадцятому році, і за який ми цього року віддамо вісімнадцять мільйонів, вже віддали, наступного року вісімнадцять мільйонів, а в дев'ян-, а в дві тисячі чотирнадцятому році дев'яносто мільйонів плюс дев'ять мільйонів плати за обслуговування, ну, половину, бо там ми за пів, ну, посередині року брали. Тобто в дві тисячі чотирнадцятому році нам прийдеться дев'яносто дев'ять мільйонів віддати одним махом за обслуговування цього боргу. Цього року ми віддаємо борг дев'яносто два мільйони, ну п'ятдесят віддали, а сорок два ще залишилося за той борг, за позичення, яке брало місто, серія А, серія Б, за, на, ну, будемо казати, господарські потреби міста, які там пішли на різного роду ремонти. А всі інші борги – це є борги на довготривалі проекти, які взяті. Це є борг з, водо, з водоканалу, де є гарантом Міністерство фінансів, борг взятий в доларах, а, ну, від, перед ем, Світовим банком, мав би віддавати водоканал, але гарантом за водоканал є місто. Ну, в якому жалюгідному фінансовому стані водоканал, ви всі добре знаєте. Тому е, я погоджуюсь з паном Яромиром, що ця гра, а може ми ті гроші не віддамо, вона закінчиться печально, тому що без солідарного боргу, борг тільки з пеньою невиплачений сягає шістдесят мільйонів приблизно, а з таким поняттям як солідарний борг, то вже понад, то да, там, там вже багато.
сімдесят вісім. сімдесят вісім.
Ну, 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 так от, так. Ну, це вже, як то кажуть, входить в ті цифри, де вже не важно скільки, вони характеризуються словом багато. Ось. Плюс до того ще є два, е, катего-, дві, два борги. Тобто це є борг перед, водока... перед електротрансом і борг перед Автодором. Це Європейський банк реконструкції і розвитку, де вже є прямим гарантом не Мінфін, а прямим гарантом місто. Тобто це би мав віддавати Львів електротранс своїх доходів і Львів теплоенерго своїх доходів. Ну, які доходи в Львів електротрансі, це зрозуміло. Для того, щоб мати доходи, треба підняти квитку, квиток до такої рівня, до такого рівня, що ну, ніхто не заплатить. Теплоенерго могло би віддавати частково зі своїх доходів, але це стає питання в корекцію тарифа, і не хочу, значить, це поглиблюватись, бо це дуже довго і складно. Ось. Але і тут знову також гарантом місто. Отже, згідно з діючими боргами і з тою розкладкою, що я маю з управління з фінансів, нам в цьому році сумарно треба віддати сто шістдесят три мільйони боргів з процентами, в наступному році сто шістнадцять, найважчий рік буде дві тисячі чотирнадцятий, сто дев'яносто чотири мільйони е, приблизно, ну, в залежності від, буде мінятися в залежності від курсу, це оці всі борги, це без внутрішніх боргів, тобто це, що ми говорили на даний момент, це стадіонний борг, водоканал, електротранс і автодор. А далі розкладка така, дев'яносто один, вісімдесят сім, ну так, між вісімдесят і сто мільйонів щороку прийдеться віддавати до дві тисячі дев'ятнадцятого року, ну а далі вже йде спад. Але я б хотів сказати, що зараз дискутується питання взяття знов двох нових кредитів. Один кредит – це на модернізацію теплового господарства в розмірі двадцять мільйонів з десятимільйонним грантом, який ляже додатковим зобов'язанням. В євро. Європейський банк дає в євро під сім відсотків річних, ну плюс-мінус. І плюс е, кредит на продовження четвертого трамвая до Сихова, це також десь там біля дванадцяти, шістнадцять мільйонів та, євро. Ось, там також має бути грант, ну переведіть валюту. Це також ляже додатковим борговим зобов'язанням, ну, з розкладкою по роках, бо вони дають там відтермінування на три роки, а потім на десять років розкладка по роках. Ну, оскільки вийде ще поки що не, не пораховано, бо ще рішення не прийнято депутатським корпусом остаточно про взяття цих кредитів, але ясно, що це ляже додатковим навантаженням на е, міську господарку. І хоча я представляю, ну, інженерну комісію, але дві каденції перед тим був в бюджетній комісії, навіть три, Дві, так. І то я розумію і то, і то, і розумію баланс. Хочеться, бо на відповідь, а нам треба робити, то встає питання, а за що віддавати? І от питання, за що віддавати, у нас якось так воно скрадується, тому що, з, ну, самі ви бачили, читали, що з чотириста вісімдесят мільйонів бюджету розвитку, яке ми запланували, поступило, так би мовити, десь сто сімдесят на даний момент. І то в основному за рахунок цього самого єдиного податку, от сто мільйонів. А з продажу землі і з продажу майна цифри далекі від очікуваних. І на завершення я хочу сказати, чим це, ну навіть ці кредити, які є, ну сто мільйонів віддати це не є для міста, ну тут вживають поняття дефолт і так далі, та, то не є аж надто багато. Ну, можна стерпіти, але ми повинні розуміти, що віддаючи кредити по оцих довгострокових програмах, ми, вони віддаються з двох частин е, бюджету. Проценти віддаються з бюджету з загального фонду, тобто ми урізаємо ту ж саму зарплату, ту ж самі видатки на медицину, на освіту, на все, і тут без варіантів. А основне тіло ми віддаємо з бюджету розв-, з бюджету розвитку. Тобто ми, вкладаючи гроші в довготривалі проекти, повинні розуміти, що у нас не буде, не буде грошей на ремонт шкіл, на ремонт лікарень, на ремонт дахів, на житлово-комунальне господарство, на трамваї, ну, на рухомий склад, на, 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 на. Ну, нічого ні, ні, звідки не буває. Ну, от така, як на наш такий з паном Яромиром спільне питання щодо боргових зобов'язань. Ну, слава Богу, ще добавлю, що ми трошки скоротили боргові зобов'язання внутрішні, які, тобто ми, місто садило свої фірми, не виплачуючи їм, ну, те, що вони заробили. Ну, ми, м'яко скажемо, ті фірми садили, і вони не перечисляли податки в наш бюджет. Ну, це, слава Богу, вдалося трохи скоротити, тому що коли люди виконали роботи, реєструють акти про виконання робіт, а чекають по два, по три, а були випадки по чотири роки, за що їм заплатять, а заплатять хочу, хто як підійшов, то і заплачуть, це зовсім не порядок. Ну, от так я коротко завершу загально.
Ну, ремарочка, якраз <clears throat> Юрій Анатолійович, Юрій Анатолійович зачепив питання якраз наших боргів.
Так, ремарка, прошу.
Якраз для мене це є дуже болюче питання, тому це є перед нашим підрядником. Це є львівське підприємство, яке виконувало роботи на замовлення Львівської міської ради. Ремонти доріг, каналізації, школи, садочки. Значить, приблизно сума боргів була на, на початок цього року, такі, це приблизно біля ста двадцяти мільйонів. На сьогоднішній день ця сума зменшена приблизно десь на, на шістдесят мільйонів. Тобто нам так само щось вдалося в цьому плані зробити. Але Е, підприємство, якому не повертають борг рік, два, ну зараз якраз оті старші борги якраз вже всі повернуті, залишилися ще борги з одинадцятого і дванадцятого року. Але ви розумієте, ми ставимо наших підприємців на коліна, ми е, зачасту можемо навіть і знищити підприємство, ви знаєте, що робиться зараз з кредитами і всім решта. І тому е, я вважаю, що ми несемо і повинні нести найбільшу саме відповідальність, це є повернення, повернення боргів перед нашими підприємцями, які працюють в місті Львові. Тому що довіра до міськради втрачена реально.
Так, я тут хочу пожартувати, пане Самагальський, ми повинні перед ними нести відповідальність, бо їм треба віддати, а зарубіжні банки самі заберуть. Пане Шевчук, після того, коли ми почули думки депутатів Львівської міської ради, прошу вас, як відомого економіста, науковця, професора, доктора економічних наук, висловити свій погляд на ситуацію з боргами міста Львова, з тим, на що, скільки ми взяли, і як будемо віддавати, і коли, і завдяки чому. Прошу.
Ну, я, я, я почну з оптимістичних речей, а поступово так перейду до песимістичних.
Але прошу вімкнути мікрофон свій, прошу.
Ну, добра новина та, що я погоджуюсь, що якщо треба віддати в наступному році сто шістдесят три мільйони, чи в цьому році сто шістдесят три, в наступному сто шістнадцять, це не є великі цифри. За співвідношеннями, які або в інших містах спостерігаються, або так навіть як здоровий глузд підказує. От є таке місто-побратим Краків. Борг два мільярди злотих, надходження щорічні три з половиною мільярди. Тобто ці шістдесят відсотків боргу від надходжень, вони роз-, ну, входять в це співвідношення. Обслуговування цього року чотириста вісімдесят мільйонів злотих. Тобто десь це дванадцять відсотків, це приблизно те, що і у Львові. Борг на одного жителя дві тисячі вісімсот злотих. Отут перше з'являється зауваження, оці цифри боргу міста Львова, його обслуговування, вони би мали бути легко доступними, і кожна поява міського чиновника або політичного діяча мала би починатися і завершуватися з обговорення цих цифр. Свого часу місто Нью-Йорк <clears throat> в сімдесят п'ятому році створило боргову кризу світового масштабу. Місто банкрут. Але десять років і вийшли з цієї ситуації.
Тепер я перейду до більш таких песимістичних речей. Перша з них – маніпуляції з боргом. Це було, є, буде. Греки в дві тисячі другому році перерахували свій валютний борг за очікуваним обмінним курсом. Зменшили його на відсотків десять, війшли в зону євро, а через десять років, раніше, через вісім років виявилося, що є проблеми і невідомо, що скільки років буде вирішуватись ця грецька проблема. Тобто, якщо борг є в євро, в місті Львові, є в доларах. А якщо раптом оцей мій минулорічний прогноз візьме і так ще до Нового року справдиться, і будемо мати спочатку десять, потім дванадцять, от яка буде тоді реакція міста? Очевидно, що ці кошти обслуговування зростуть. Друга річ, має бути стратегія обслуговування боргу. От я заходжу на сторінку міста Кракова і бачу, що планують до дві тисячі тридцять другого року повністю позбутися боргів. По роках розбивка. Які кошти обслуговування, які надходження, завдяки чому будуть брати ці гроші. У Львові, мені здається, такої стратегії обслуговування боргів немає.
Нема.
І це, і це тривожно.
Конста- констатація є.
Тобто є констатація, привертають увагу до цього факту. А я хочу бачити по роках. дві тисячі чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий і так далі. Аж поки борг до, до нуля не зменшиться. Використання боргів. Отут теж є проблема. Зазвичай місто, звичайно, декларовано абсолютно, ну скажімо, хороші речі. Водопостачання, трамвай номер чотири на Сихів, поліпшити транспортні розв'язки в місті. Однак пересуваюся містом і виникає питання, де? Виникає питання, де? Де оця розв'язка мала бути там десь наукова, наукова, стрийська розв'язка. Відмовилась недоцільно. Трамвай чотири на Сихів провести. Ну, мені здається, що складна технічно задача. Але хочу побачити розрахунки. В місті Краків воно якось простіше. Теж будували стадіони. На стадіоні клубу «Вісла» потратили двісті п'ятдесят мільйонів злотих. Стадіон Краковії другого клубу ще сто шістдесят. Але далі три розв'язки транспортні, разом там десь двісті з лишнім мільйонів злотих. Далі побудували оперний театр новий, далі дороги. І на основі такого використання є стратегія, що це дасть місту. От за рахунок оперного театру туристів збільшиться на триста тисяч. Кожен турист в день там залишає яких-то сто п'ятдесят євро. Це все перемножено і З'являється стратегія обслуговування боргу. У Львові цього немає. Проблема зі стадіоном – це для мене, ну, вважаю, найболючіша. Кошт обслуговування, якщо я не помиляюся, з того, що до громади доходить, це двадцять п'ять мільйонів гривень в рік.
вісімнадцять.
вісімнадцять.
Так, двадцять відсотків річних.
А, ну, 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 нехай двадцять мільйонів в рік, отак. І це лише кошти обслуговування. Де, за рахунок чого, що там буде? Конкурс вертепів всеукраїнський, футбольні матчі Закарпаття. Ну, не дасть це цього ефекту.
Гладіаторські бої, колізей,
Бої без правил, так? Весілля якісь грандіозні. Ну, нема. Карпати не грають на стадіоні. І, і, і є проблема.
бо рахують гроші.
А найголовніша і, напевно, найпесимістичніша новина – це те, що вартість львівської землі, яка слугує заставою і, напевно, думали про це, коли брали кредити, вона впала, ну, так, за моїми підрахунками, в разів три-чотири. Якщо оця сотий землі біля стадіону коштував п'ятнадцять тисяч у дві тисячі восьмому році на початку, зараз там красна ціна півтори. І тому виникає так, що зобов'язання наростають у випадку девальвації, а оці активи, за рахунок яких можна профінансувати ці зобов'язання, вони в ціні падають. Нерухомість в місті Львові, не знаю, чи ще що лишилося продати. По-моєму, вже все продано. По-моєму, вже реалізовані майже всі такі об'єкти, де можна взяти гроші. І тому я хотів би побачити стратегію. А поки її нема, то будуть домисли, будуть панічні настрої, буде дискусія.
І будуть різні відповіді від різних управлінь і різні цифри. Що говорити про якусь публічність
І різне, різне трактування.
Так, і висловлюсь частою такою шаблонною фразою, будуть нагнітати істерію різноманітні політикани.
обслуговування цих боргів? Дякую. На цьому ми завершуємо відеотрансляцію брифінгу коментаря на тему, скільки Львівська міська рада боргує зарубіжним банкам і як віддаватиме ці позики. А після завершення продовжимо вже в режимі прес-конференції. Прошу, колеги, ставте запитання до наших шановних.